Бажаємо заспівати пісню для батьків. І ви знаєте, я собі так сидів і роздумував, я згадав Самуїла. Коли мати Анна віддала Самуїла на служіння для Бога, він її потім благословив, дав їй трьох синів і дві дочки. 5 разів благословив. І нам дуже добре віддавати батьки, знаєте, дітей для служіння. Я тільки перший раз був на молодіжному, я дуже дякую, що молодь дуже добра, дякую вам, батьки, вони дуже послушні, добре готуються. Я дякую брату Івану також, що він підготував таку молодь. І ми так само зараз хочемо з молоддю заспівати пісню для батьків. Хай вас Бог благословить, мами.
На землю схилилася нічка, вийшов місяць за хмар, мама стоїть на колінах, молиться Богу за нас. Я знаю, чого у дітей солодкі сни, це тому, що за них молиться мама, це тому, що за них молиться мама. Коли у житті стане важко, то ж тоді, як не ти, станеш з любов'ю молитись, щоб усі біди пройшли. Я знаю, чому мені легко завжди, це тому, що за мене молиться мама, це тому, що за мене молиться мама. Час дуже скоро минає, і в кожнім пройшовшому дні знаю, що ти, як раніше, молишся Богу за нас. Я знаю, чому Христос є мій друг, це тому, що за мене молиться мама, це тому, що за мене молиться мама.